Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято України. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни усі були здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже не забутні. На нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний і хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо лиш, бережи себе, герої треба нам живими. Чуєш?
Вас чекає громада, чекає родина. У когось мати старенька, а у когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими. Наймужніші доньки і сини України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона. За обереги наші, за вербу й калину, спасибі вам, захисники України.
Я на покрову свічку запалю. Я Україна, я все переживу. Я терпляча, я щира, гостинна, вороженькам нічого не винна.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини вклоняємось вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів і мін, спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, дякуємо вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру в прийдешні світлі дні, зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Хай покровителька Покрова Пресвята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви до нас на гостину в рідну школу, захисники України.
Я на Покрову свічку запалю за кожну душу, що загинула в бою, за незалежність, за свободу, за країну, за нашу рідну землю Україну.
Я на Покрову свічку запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, які з небес спостерігають і захисників наших надихають.
Знову новий день, сонце сяє, завдяки вам, захисники, вже осінь, листя опадає, та в перемогу віримо ми.
За нашу рідну Україну, що зберегли наші віки. Низький уклін, тече слава вам, дорогі захисники.
Хай чим скоріше пролунає звістка, ми перемогли. За все ми вдячні, рідні наші, вам, дорогі захисники.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Дякуємо вам, захисники України.
Колишні українські козаки заміну гідну на землі знайшли, життя готові теж віддати і батьківщину захищати.
Низький уклін вам від всіх школярів, від ваших любих дочок та синів. Будьте завжди поруч із нами, бо ви зветеся нашими захисниками.
Ви сильні, нехай ворог знає, що в Україні справжні є захисники. Ми молимось, живими повертайтесь, бо вдома вас чекають дружини, діти і матері.